У Золотоноші відзначили чотириста сорок шосту річницю з дня заснування та сімдесят дев'яту із дня визволення міста від нацистів. У рамках заходів провели благодійний ярмарок та велопробіг. Усі кошти від продажу робіт майстрів громади та внески із велопробігу спрямували на потреби військовим.
Центральна площа міста в Золотоноші стала головною локацією свята. Розпочали святкування з урочистої частини. Виступи керманичів міста продовжили колективи будинку культури. Вони дарували патріотичні музичні вітання. Свою творчість також демонстрували і місцеві майстри. Родзинкою свята став велопробіг. Незважаючи на погоду, до акції долучилися навіть юні золотонісці.
Ти вже їздив на, на пробіг?
Допомогти зібрати кошти на потреби наших захисників.
Перший раз? Тобі цікаво?
З С У. Для цього потрудились наші майстри, підготувавши свої вироби та підприємства міста.
Свято відвідав і колишній голова міста, а тепер народний депутат України Віталій Войцехівський разом із колегою, народним депутатом Сергієм Козарем. Вони надали допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Золотоніській громаді.
Сьогодні в Україні є люди, яких називають внутрішньо переміщеними, але ми розуміємо, що це люди, які сьогодні в тяжких життєвих обставинах. І вже, я думаю, обов'язок не лише народних депутатів, а й всіх громадян України допомагати цим людям. Користуючись нагодою, що сьогодні свято День міста Золотоноші, я думаю, це прекрасна нагода зустрітися з цими людьми, допомогти, чим ми можемо, почути про проблеми, які існують у них, і зрозуміло, що допомагати їм на постійній основі.
Під час святкування вдалося зібрати шістнадцять тисяч гривень. За ці кошти захисникам придбають теплі речі та необхідне обладнання для холодної пори року. Нині навіть святкування дає можливість робити внесок у перемогу. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».